Друзі, чи могли ви колись подумати, що хліб може стати причиною людської смертності? Виявляється, що сьогодні хліб повільно вбиває своїх споживачів. А вся справа в хлібі з білого борошна, без якого немислимий сніданок, обід, вечеря будь-кого з нас. Саме він стає основною причиною проблем зі здоров'ям. Адже у складі борошна вищого гатунку міститься по суті лише крохмаль, який склеює ворсинки нашого кишечника, підвищує цукор у крові і призводить до незворотніх наслідків для людського організму. Хлібні вироби з білої муки – це суцільні калорії. Жодних корисних поживних речовин для організму вони не містять. Крім серйозних порушень роботи кишечника, вживання білого хліба затримує перетравлення їжі, що провокує запори, навіть якщо ми з'їмо лише шматочок такого хліба. У неправильному поєднанні це дасть нам серйозні збої у вуглеводному обміні та призведе до брудіння їжі. Наприклад, при вживанні їжі з хлібом та запивання це все водою. Крім цього, у складі борошняних виробів присутні дріжджі та продукти їх життєдіяльності та різні сивушні олії. А ще таке борошно додатково відбілюється на виробництві. Для чого? Адже немає нічого простішого. Змололи зерно, ось тобі й мука. Але така мука довго не зберігається. Тому виробники її відбілюють, очищають. Таке борошно стає білим і випічка стає більш пухкою та апетитною. Але з цим і втрачається величезна кількість вітамінів, мікроелементів та необхідна нам клітковина. Ось чому від зерна залишається лише крохмаль. Дослідження на мишах показали, що при харчуванні хлібом з борошна, оброблене речовинами, що відбілюють, тварини відчували гостру нестачу вітаміну Е, в них швидко розвивався діабет і онкологічні захворювання. Точно такі ж речовини, але й у більшій концентрації використовуються у пральних порошках та побутовій хімії для дезінфекції та відбілювання. Так, друзі. Кому важливий стан здоров'я його дітей та близьких, цієї інформації буде достатньо, щоб замислитись над тим, чи варто купувати хліб у магазинах. Якщо хочете бути здоровим, я вам в цьому можу допомогти. Перший крок – це допоможу вам налагодити раціон харчування. Складу раціон, від яких продуктів бажано відмовитися, які продукти більше вживати. Розпишу вам на тиждень раціон збалансованого харчування, де буде більша кількість білків, адже ми по природі білкові структури. Тобто це буде білки, жири та клітковина. А також, щоб в комплексі це все давало класний результат, потрібно регулярно проходити очищення організму. Як би ми здорово не харчувалися, якими здоровими продуктами не харчувалися, все одно, все одно вони збагачені різними хімічними добавками. Тому потрібно регулярне комплексне очищення всього організму. Є вже програми дієві на основі натуральних продуктів, які дають класні результати, де люди позбавляються серйозних питань по здоров'ю в тому числі.
Тому це все в комплексі допоможе вам зберегти, відновити ваше здоров'я і прожити набагато довше і якісніше це життя, де ви зможете насолоджуватись цим життям, проводити з близькими і ділитися з навколишніми. Кому цікаво, пишіть під цим відео «Мені цікаво, надам вам консультацію», або звертайтеся по номеру телефону, якщо ви в Інстаграмі чи в Тіктоці, в шапці профілю прикріплений мій номер телефону. Консультація п'ятсот гривень. Сюди входить моє ведення, розписання раціону харчування, розписання програми очищення всього організму та ведення до результату. Добавляю вас також до наших груп, чатів підтримки з результатами та відгуками людей. Бережіть себе, адже здоров'я, я знову кажу, це найцінніше, що дала нам природа.